Всім Ultralight! Друзі, сьогодні буде коротко, бо страшенний дубар, вітер дуже сильний. Хоча, звісно, я жартую, коротко буде не тому, що вітер, а тому, що у мене в руках няшна система від Fire Maple Petrel. Чому коротко? Тому що професіонали вже випустили своє відео і там все розповів, як, що і чому. Але я, друзі, хотів би подивитися на неї е, трішки з іншого боку. Е, зробити, я вже зробив е, тести на інші пальники та, е, та навіть е, інтегровані системи від Fire Maple. І хотів би подивитися також B R S три тисячі, куди ж без нього, і Polaris від тієї ж Fire Maple. Але я хотів би ще подивитися з пункту легкохідства на цю систему, або не систему, але окремі її, е, окремі її елементи. Емоції, які я отримав, коли отримав цю систему, та емоції, які маю зараз, від коли я вже е, користувався, коли я вже там декілька десятків разів закип'ятив воду, походив з нею, е, зовсім інші емоції. Система Petrel від компанії Fire Maple має дуже, дуже дивну комплектацію. Напевно, всі, хто дивився вже відео про цю систему, знає, що там є такі елементи, як казанок, пальник, кресало та вілка-ложка. І ось це, друзі, дуже-дуже дивно, тому що, ну, переплачується за це все. Е, принаймні за ось ці два елементи, напевно, е, переплачуємо. У мене така була думка, що опорожняємо китайські склади, і тому вони поклали це. Просто рандомно, ну, типу, десь там підходить. Але у мене було ще питання, чому тут немає, наприклад, не знаю, годинника якогось Монтана. Бо, наприклад, щоб дивитися, за скільки закипає вода з цим пальником. Наприклад, кресало. Насправді, я колись ходив з ним, і це прикольна річ, і дає, направду, нормальну таку іскру. Коли щось трапляється з запальничкою, ви можете розпалити, не знаю як, вогнище, але, напевно, можете підпалити пальник своєї, наприклад, там, системи. Далеко не кожному потрібна ця штука, А якщо комусь потрібно, то, можливо, не буде купувати її, а візьме щось трішки краще. Що стосується самої ложки, то ну, дивний її розмір насправді. Зараз, коли є пакети сублімовані сушеної їжі, ну, вона закоротка. Вона насправді закоротка, і вага її сімнадцять грамів, це, це дуже, це, ну, це дуже багато. Наприклад, у мене Sea to Summit ложка велика важить дванадцять грамів і коштує сто п'ятдесят гривень. Думка з'явилася, що ось ця ложка спеціально зроблена, покладена до цієї системи для нових пакетів їдла, бо вони короткі. У більшості, мабуть, є ложка, є запальничка, а як хтось там кресало, то купить собі кресало окремо. Дуже дивний цей комплект, і все, що я можу про це <laughs> сказати. Пальник. Якщо звернути увагу на те, як він працює, то він працює добре. Він споживає нормально газу, він готує не найгірше по швидкості, Я потім покажу. Але є нюанси, для кого це буде, можливо, критично. Ну, по-перше, якщо ти задрот, сильний прям, то вона тобі не дуже підійде. Тому що, щоб просто поставити пальник в робоче положення, тобі потрібно буде зробити деякі <laughs> рухи, ну, і, напевно, відразу не вийде. Тому що тобі його треба підняти і прокрутити, і потім вигнути, поставити ці лапки в робоче положення в спеціальні такі отвори для цих лапок. Зараз у мене вийшло, але тому що я вже профі в цьому. Так само ось. Дуже швидко у мене зараз вийшло. <laughs> Але з перших разів мені це не вдавалося. Чому, друзі, він не підійде всім? Може не підійти. Не тому, що він не гріє воду. Як я вже казав, він досить добре гріє воду і, і може бути. Але для тих, хто хоче якусь супер якість, так, то тут, мабуть, він цього не отримає, тому що, <laughs> тому що він всюди хитається, він всюди люфтить. І навіть коли ми його ставимо, наприклад, на казанок, так він стоїть, так він готує, вода кипить, казанок не падає.
Ну, казанок не падає, стоїть досить добре, але ось ці елементи, вони... Я не зовсім погоджуюсь з тим, що цей пальник зовсім не підходить. Бо, наприклад, хтось користується Б Р С пальником, це теж не пальник якийсь е, там супер кращої якості. Але ним користуються, так само і цим пальником можуть користуватись спокійно. Мені, наприклад, це би не перешкоджало, насправді. Але є люди, кому це буде не дуже добре. А зараз, друзі, трішки про казанок, який мені дуже-дуже сподобався візуально. Він така няшка, що його просто хочеться, тому що він так виглядає. І якщо розглядати окремий казанок, то я б його, звичайно, що взяв. Він коштує сімсот, мабуть, гривень на AliExpress. І якщо вам потрібен, наприклад, кружка або казанок на шістсот мілілітрів, це ця річ, яку можна, можливо, навіть треба придбати. Він зроблений також досить якісно. В нього входить стограмовий балон спокійно. В нього входить навіть цей пальник, в нього входить і, там, і кресало, і ложка, і ще може бути якась там розпалка, запальнички, сирники тощо. І це все ось так защолкується і не випадає. Тому що ось ця ручка, яка відкривається, коли її нажимаєш. І ось ця ручка, друзі, досить велика і дуже комфортно тримати казанок. Це просто суперова річ. <laughs> Бомбезний казанок. Друзі, чому ще цей казанок прикольний? Можна вставляти різні пальники. Е, у мене є Polaris, а пальники від Fire Maple ось такими трьома лапками підходять. У мене є Б Р С, я зараз покажу, е, які треба було трішки зігнути лапки, і він також входить. Я також з Б Р С робив, робив а, тест, також його покажу, скільки газу та який час. Комфортно в ньому кип'ятити п'ятсот мілілітрів води, тоді вода не вискакує з-під кришки. Якщо шістсот, то це також не критично, треба бути попросту, ну, десь біля цього казанка, щоб бачити, що вода закипіла. Я насправді не віж-, не бачу в цьому проблему, що ось він буде переливатися. Ну, таке собі. Буде переливатися. Ви ж не підете десь там на годину, щоб вода кипіла. Не підете. Також <laughs> файні тут отвори є в кришки.
Мені така думка прийшла, що макарони можна зливати спокійно. Що стосується тієї ж кришки, то так, коли нагрівається казанок, кришка стає, якби розширяється та її важко вийняти. Але ж знову, це не таке важке, що неможливо і вам треба брати якісь там, не знаю, ножа, щоб відкрити. Ні. Звичайно, що є якісь елементи, ось така кришка, десь може зроблено не так якісно, як, наприклад, там в цьому ж джетбойлі. Але, друзі, шістсот чи сімсот гривень коштує цей казанок, і він суперовий за ці кошти. Друзі, якщо б ця система Petrel продавалася в ось такому складі, <laughs> це було б норм, можна було б жити з цим пальником. Але так як у нас є ось це, і це досить, ну, багато переплачуємо, тому, тому не вийде купувати ось так, тому що вам потрібно буде купити казанок, вам потрібно буде купити такий самий пальник. Він також продається, там щось тридцять доларів коштує. Звичайно, що <laughs> ніхто його купувати не буде. Тому, друзі, звичайно, що найкраще, що можна зробити, це купити казанок і купити, наприклад, якийсь пальник окремо, або який вже у вас є. Я читав коментарі, у багатьох є Polaris, у багатьох є е, там, е, інші пальники, Б Р С тот же. Е, тому, купивши казанок, якщо у вас немає пальника, можна просто придбати якийсь пальник і все буде чітко. Друзі, я робив декілька тестів з різними пальниками та системами, як я вже казав. Робив це на вулиці, був невеличкий вітер. І ось такі показники. Оригінальний пальник шість і сім грамів газу на пів літра витратив за дві хвилини п'ятдесят секунд. Наступний пальник – це Polaris. Він закип'ятив найшвидше воду за хвилину п'ятдесят вісім секунд, але витратив сім і сім грамів газу. Б Р С три тисячі, так само як і оригінальний пальник від цієї системи, закип'ятив за дві, за дві хвилини п'ятдесят секунд, але витратив, витратив сім грамів газу, ну майже, майже так само, як і оригінальний пальник. Ще я робив е, з ось цією системою ікс три, е, і <laughs> виники були шаленими, тому що за три хвилини п'ятдесят секунд закип'ятив, закип'ятила ось та система пів літра води і витратила майже сім грамів газу, шість і дев'ять грамів газу. Також я закип'ятив з ікс два, Е, Тут були виніки були трішки краще, ніж в третю, дві хвилини десять секунд, тобто нормально. І витрати газу сім грамів. Ну, це майже так само, як і Б Р С пальник. Друзі, у кого є ось така система для приготовлення їжі, ви за один присіст, <laughs> якщо виберете ось такий, наприклад, казанок та Б Р С три тисячі, це буде коштувати, е, там, тисячу сто гривень, вага двісті грамів буде в три рази. В три рази можна зменшити вагу, е, вашої інтегрованої системи. І, звичайно, що це не тільки вага, але й об'єм. В вашому наплічнику буде більш місця. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти. Мабуть, щось не досказав. Пишіть про це в коментарях. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.